Вітаю, панове! Ви на каналі Box двадцять чотири і з вами Інтегральний моделіст. І сьогодні ми будемо робити не зовсім історичну, але від того не менш цікаву зимову діораму з М два Bradley. Уявимо собі, що вона є наразі у складі З С У, і або по фотографіях з інтернету, або, до прикладу, просто із голови, будемо намагатись відтворювати якісь цікаві характерні деталі. Я поняття не маю, як робити зимові діорами, оскільки раніше такого досвіду не мав. І від того мені буде особливо цікаво, тим паче, що я навіть не уявляю, чи вийде у мене притомний результат. Можливо, це буде провальний ролик. Подивимось, впевнений, що вам також буде цікаво на це подивитись. Також це буде ролик-експеримент. Будемо брати різні товари від відомих виробників для відповідної зимової тематики і дивитись, чи вони працюють, чи не працюють. Тому впевнений, що цей ролик буде також для вас корисним. Нумо! Ну що ж, давайте нарешті перейдемо до самого набору. Як я вже згадував, Бредлі у нас сьогодні буде від південно-корейського бренду Academy, або просто Академія. Оскільки на цей набір я робив огляд, то всі липники вже є розпакованими. Звісно, коли модель нова, виглядає це інакше. Люди, які хоч трошки цікавляться фактажем, уже могли подивитись на мене як на дурника і сказати, яка М два Бредлі у складі З С У, що ти ліпиш? І ви би були праві, оскільки дійсно ванільної М два Бредлі наразі в З С У немає, я дуже сподіваюся, що й не буде, що нам будуть передавати більш сучасні модифікації, як то О Д С, М два А два, які зараз у нас і є в наявності, або ще більш сучасні. Звичайна М два та М два А два О Д С дійсно мають деякі зовнішні відмінності, і приховати їх авжеж не вийде. Але я свідомо припустив таку неприпустиму умовність. Зараз поясню чому. Найперше і найголовніше це те, що я працюю з тридцять п'ятим масштабом, а отже у мене під рукою просто не опинилось моделі М два А два О Д С. А якщо би й опинилось в потрібний час в потрібному місці, то це, скоріш за все, була би Тамія. А Тамією були наші два попередні великі ролики на цьому каналі. І збирати третю Тамію підряд було би особисто навіть для мене не цікаво. Мені хотілося додати якоїсь варіативності і для вас в тому числі, тому вирішив показати, на що здібні не тільки японці, але й корейці. А показати тут є що. Від Академії у моєму багажу досвіду була лише М сто тринадцять, і вона мені, чесно кажучи, дуже сподобалась. Там був і інтер'єр, і додаткові матеріали, там фігурки людей, різні опціонали, ну прям класно, я отримав задоволення. Але, враховуючи навіть суспільну думку серед спільноти моделістів щодо цього корейського виробника, у мене склалось враження, що мій досвід не є повним, і хотілося б його довершити трошки, ну і звісно розділити ці емоції разом із вами. Забігаючи наперед, закину невеличку іпсоху. Так, Academy відрізняється від Тамії багато в чому, і раніше мені здавалась ця різниця не такою разючою, але про це, звісно, поговоримо наприкінець. Тим часом, поки я декламував цей розлогий вступ, я вже встиг вам показати інструменти, якими я зазвичай користуюсь у збірці своїх моделей.
Ну і насправді нічого особливого там немає. Кусачки, пінцети, наждачки різних зернистостей, все як у людей. Поглянувши правді в очі, варто сказати, що основна складність моделізму міститься саме у фарбуванні, а не у збірці. У цьому процесі в основному вам знадобляться саме ваші особистісні риси, як то ваша терплячість чи охайність. А кусачки, леза, наждачки, надфілі, я думаю, знайдуться вдома майже у кожного. Єдине, на чому, напевно, варто окремо наголосити, так це клей. Повірте, не варто збирати моделі на суперклей. Для цього існує окремий тип клею, який так і називається клей для моделей. Нічого складного. І не обов'язково для першої ж моделі купувати дорогий клей від Тамії. Можна скористатись послугами більш дешевих українських виробників, щоби спробувати, чи взагалі вам це подобається. І повірте, він також клеїть. Звісно, не так круто і не так приємно, але все одно клеїть. А от і суперклеєм у вас нічого путнього не вийде. І по ціні то насправді це буде еквівалентно тому, що ви витратите на суперклей, бо він засихає. Ну, коротше, взагалі я проговорюю це, тому що мені багато людей пише в особисті з цим, саме з цим питанням. Ну, ось відповідь, сподіваюсь, ви її почули. Ідемо далі. А далі у нас претензії до якості набору. На етапі огляду головним каменем спотикання у мене був невеличкий облой майже на всіх деталях, і це дійсно так. Якість прес-форм залишає бажати кращого. Як це зазвичай відбувається, усі косяки стають явними під час повної збірки та фарбування. Ну, так це відбулося і у моєму випадку. Головною неприємністю, яка вилізла у цьому процесі особисто для мене, була невідповідність інструкції реальності. Якщо конкретніше, то велика кількість помилок. Конкретно в цьому випадку, який ви зараз бачите, деталь просто не співпадає із тим, що є в інструкції. І взагалі-то ось цієї деталі, яка зображена в інструкції, її взагалі в наборі не опинилось. А ця деталь, яку я зараз показую, вона була позначена в інструкції двічі в різних місцях, хоча по факту вона є в єдиному екземплярі. Ну, ось такого роду помилки вони трохи е, змушують нервувати і загалом псують загальне враження про набір. Ну от а в поточному кадрі я намагаюсь втулити цю деталь на своє місце, і помилитись там неможливо, все по пазиках, але їй загороджує інша деталь, і прийшлось там посувати, відривати, підпилювати, ну це все просто неприємно. Щось я вже зовсім забурчався, насправді не подумайте, що це було увесь процес. Ні, це було лише в декількох місцях, але просто я, напевно, вже звик до Тамії, коли все ідеально стикується, і тому у мене це викликало таку реакцію. До слова, ще одна цікавинка. Це мене дуже здивувало і засмутило, тому що я цього одразу не помітив. Напевно, всі люблять інтер'єрні моделі. Не знаю, чи робити, але на них дивитись точно. Я, само собою, не є виключенням. Я це до того, що в цій моделі є інтер'єр десантного відділення і місце водія, і водночас абсолютно ніякого інтер'єру бойового відділення. І те, що тут можна повідкривати люки у відповідних місцях, нічого насправді не означає, бо там нічого за ними немає. Перш ніж почати хвалити модель, покажу ще пару приколдесів. Перше, це доволі великі допуски, тобто коли ви вставляєте деталь у пазік, там ще залишається щілина, яку приходиться замазувати.
Друге, це жахливий поліграфічний аспект інструкції, яка вщільну наближається до рівню скіфа. Ось тут я довго не міг зрозуміти, де друга деталь, поки не зрозумів, що це просто стерта середина одної. До речі, про цю деталь. Я абсолютно не розумію, навіщо було робити шарнір і можливість рухати ствол, якщо цією деталлю ми фіксуємо його в одному єдиному можливому положенні. Тобто в результаті ми отримуємо ще мінус один опціонал, як і з люками на башті. Ну, зробили би тоді одразу, як, наприклад, у Б М П два від Трумпетера. Про погане на цьому все, тому що воно просто закінчилось. Та й його то насправді не так і багато, це все стандартні болячки для цієї цінової категорії, і я скажу, що це вирішують ваші навички. Якщо ви з цієї моделі не зможете зробити гідний результат, то справа вже у вас, тому що всі аспекти, які я перерахував, насправді легко виправити. Тепер давайте про хороше. Пунктів тут буде менше, але вони насправді значно більш важливіші. По-перше, це якість пластику. Він сам по собі хороший, він не слоїться, нічого такого. По-друге, це деталізація. Вона, на мою суб'єктивну думку, знаходиться на гідному рівні. Дрібноти вистачає, фактура є чіткою, ніякої розмитості, взагалом я задоволений. Знайома картина, чи не так? Хочу з вами поділитись цікавим інструментом, який я для себе знайшов. Якщо вам набридло запускати пінцетом дрібні деталі у стратосферу, то можете скористатись ось таким, начебто восковим олівчиком. Він дуже гарно і ніжно тримає усі ці дрібні деталі, а по опису ще й не повинен залишати ніяких жирних слідів, але щось я в цьому сумніваюсь. У цій презентації ви не могли не звернути увагу на величезну утяжину в центрі фари, ледве не сквозна дірка, якщо чесно. Зараз буду її зашпакльовувати шпаклівкою від Тамії, вона є моєю улюбленою. Фінальними етапами збірки повинні бути кріплення екранів, натяжіння гусянки та збірка між собою усіх великих елементів корпусу. Ходова тут, очікувано, водночас і працює, але працює так собі. Нижню частину корпусу, його верхню проекцію та башту я поки що просто так скріплю між собою без клею для кращої візуалізації результату. Звісно, клеїти це все я буду між собою тільки після того, як повністю розфарбую з усіма етапами вейзерінгу внутрішній простір Б М П. Збірка цієї моделі принесла мені задоволення та роздратованості приблизно вісімдесят на двадцять відсотків відповідно, що означає, що загалом це було доволі приємно. Єдине, як на мене, сюди ну дуже просяться ще прозорі деталі та, звісно, фототравлення, якого у наборі немає. До речі, з прозорими деталями особлива комедія, оскільки в інструкції вони позначені, що їх треба робити, ну а в наборі їх нема, тобто сам крутись як хочеш. Слава Богу, у мене є кольорова плівка, з якої я буду це робити, ну а в когось може не бути. Наступним етапом у нас буде підбір камуфляжу по фотографіям з інтернету, який ми будемо використовувати. На щастя, як тільки Бредлі у З С У не розмальовують. Цікавий перелік камуфляжів, які ніде, окрім як на Бредлі, більше не зустрічаються, був одною з основних причин, чому я хотів зібрати саме її. Я передивився безліч фото, підібрав деякі варіанти і визначив для себе фаворита, якого й буду відтворювати.
Ґрунтувати модель я буду усім нам знайомою чорною ґрунтовкою від Ammo Mig One Shot. Останній десяток моделей – це мій незмінний фаворит у поєднанні ціни та якості. Кольором інтер'єру я обрав Medium Light Green від Ammo Mig. Ну і нарешті я придбав собі нормальний аерограф, який тепер не буде харкатись фарбою, як бидло під під'їздом. Дуже дякую Кирилу за те, що допоміг мені із цим. Він зрозуміє. Старий китайський аерограф я не викидатиму, а буду ним ґрунтувати або, до прикладу, фарбувати діорами, а новий буду використовувати для більш тендітних робіт. Після лаку почав наносити змивку для інтер'єрів від Ammo Mig, але вона виявилась доволі невиразною. Я трохи поекспериментував із іншими кольорами змивок, які були в моїх запасах, і вирішив, що коричнева змивка від тої ж Ammo Mig для німецького темно-жовтого виглядає найбільш вигідно. У цьому процесі змивка трохи під'їла фарбу, яка знаходилась під лаком від Аммо. Це мені здалось трохи дивним, але, можливо, я просто наніс недостатньо товстий шар. Наступним після затемнення у мене зазвичай йде крок, який називається, як не дивно, висвітлення, і зараз ми будемо його провертати стосовно цих сидушок. Для цього я використовую швидкий, легкий і незапарний інструмент, а саме драйбраш від Ammo Mig, але з ним варто бути дуже обережним, оскільки легко переборщити. Майже завершальний крок – це бруд на підлозі Б М П, навіть американської. У таку вологу погоду вона, звісно, чистою бути просто не може. Тепер можемо продовжувати фарбування основної частини моделі. Для прешейдингу я буду використовувати білу фарбу від Vallejo, яка одразу йде під аерограф. Особисто мені подобаються фарби таких лінійок одразу під аерограф, оскільки над ними не треба так сильно заморочуватись над їхніми консистенціями, або вони занадто рідкі, або занадто густі, просто заливаєш, максимум трохи розбавивши. У якості базового кольору я вирішив використати NATO Green від Tamiya, розбавлену рідним розчинником. Приємного апетиту! З прешейдингом у мене поки що невеличкі проблеми, оскільки я дуже легко його перекриваю або недоперекриваю. Але загалом те, що в мене потроху починає виходити, мене само собою тішить. Раніше для мене питання усіляких фар або сигнальних ліхтарів було дуже болючим, оскільки я використовував для їх розфарбування звичайні фарби. Але я винайшов для себе лінійку напівпрозорих фарб від Аммо, які прекрасно справляються із цим завданням. Тепер із цією лінійкою, в принципі, я задоволений результатом, особливо якщо враховувати, що я кладу на непрозорий пластик цю фарбу, але завдяки своїм властивостям вона дає зворотній ефект. Як ви можете бачити, усіляку дрібноту і шанцевий інструмент я фарбую окремо і клею на корпус уже повністю готовими. Єдине, що вирішив додатково пролити траки уже на корпусі за допомогою акрилової змивки від Аммо для іржавих траків. Мені подобається цей природний колір свіжої іржі, який дає ця змивка.
Ну що ж, нумо малювати піксель. Як і на прототипі, який я запозичив із фронтової фотографії, ми будемо використовувати для розмалювання пікселю лише коричневий та піщаний кольори. Як у випадку із базовим кольором, я буду використовувати фарби від Tamiya, розводячи їх рідним розчинником. Для виготовлення масок пікселю я використав модельну стрічку від Tamiya, і, як на мене, вона показала себе очікувано шикарно. Її можна використовувати декілька разів, фарба під неї не затікає і базовий шар фарби вона також не здирає. Загалом все як треба. Перед нанесенням переважно емалевих ефектів і переважно від Amo Mig я буду використовувати глянцевий лак також від Amo. Оскільки я роблю тільки сучасну українську техніку і кольори там приблизно завжди однакові, я завжди використовую просто темно-коричневу змивку, і моєю улюбленою є темно-коричнева змивка від А К. У процесі я зрозумів, що забув наклеїти декалі. Звісно, якщо все робити правильно, то це треба робити перед змивкою, ну, але нічого критичного. Якщо ви уважно дивитесь, то потроху, я думаю, ви вже зможете зрозуміти мій загальний задум. Оскільки історичною цю модель вже аж ніяк не зробити, я вирішив, напевно, вперше за увесь досвід мого моделювання трошки податись у казуальщину. Я спеціально обрав такий несиметричний хаотичний піксельний камуфляж задля того, щоб додати трохи паралели із новорічною тематикою. Так дуже дивно звучить, але воно так і є. Трошки пізніше, коли побачите діораму, думаю, зрозумієте. А я після змивки, так само як і у випадку із сидушками, використовую драйбраш від Amo Mig, тільки вже світло-зеленого кольору. Цей засіб додає об'єму моделі і може імітувати потертості. Повторно використаю єдину акрилову змивку, якою я користуюсь, щоби додати реалістичності під іржавівшому тросу. Якщо чесно, акрилові змивки мені не дуже подобаються. А ось що мені не дуже подобається вже серед емалевих ефектів від Amo, так це Splashes. І ні, зовнішній вигляд самого ефекту мені подобається, але боже, як же довго воно сохне. Після усіх ефектів і шарів глянцевого лаку я використаю матовий лак із цієї ж лінійки. Після повного висихання одразу ж пігменти. Подивившись у вікно, де зараз вирує та сама погода, яку я й хочу відтворити, вирішив використовувати пігменти двох кольорів – від Amo та від Green Stuff World. До речі, це гарна можливість порівняти між собою якість цих двох цікавих виробників, особливо враховуючи, що Green Stuff World для нас як темний ліс в Україні, вони тільки починають захоплювати ринок. Так ось що я можу сказати, що пігменти від Amo і Green Stuff World по якості приблизно однакові, мені подобається.
Вони гарно помелені, прекрасно фіксуються на пензлику, коли окунаєш його туди, прекрасно втираються у моделю, загалом є все, що треба. До речі, пара слів про Green Stuff. Нам у Box двадцять чотири дуже до вподоби цей бренд, перш за все, звісно, своєю якістю, а також просто неймовірним асортиментом усіляких хімічно-художніх, якихось шалених ефектів для діорами моделей. Бренд дійсно цікавий. Ми ще будемо у цій роботі використовувати їх продукцію і, повірте, це вас зацікавить. Ну і звісно, ви зможете придбати все, що ви бачите у ролику, на сайті Box двадцять чотири серед неймовірного асортименту не тільки Green Stuff, а й інших виробників, яких тут, до речі, немало, оскільки Box двадцять чотири є магазином з найбільшим асортиментом в Україні, де ви зможете придбати абсолютно все, що вам потрібно, за один раз, при цьому зекономивши на доставці. А для особливих чіпчунів, які додивились рекламку аж до цього моменту, нагадую, що у нас є промокод Integral. Він діє на постійній основі, і все, що вам потрібно, це ввести його, коли ви знаходитесь у кошику. І таким чином ви отримаєте мінус дванадцять відсотків абсолютно на всі товари, які будуть у вашому кошику. Користуйтесь. Ми усі бачили, як бруд сильно налипає взимку на техніку. Щоб це повторити, я насипав грудку пігменту і залив його фіксатором. Один із підписників і авторів цього каналу колись подарував мені ось таку круту плівку для імітації тріплексів. Зараз буду її нарешті вперше використовувати. Велике дякую. Найкрутіше, що вона клеїться сама по собі, і не треба ризикувати зіпсувати деталь з циноакрилатним клеєм. Як на мене, виглядає значно краще за звичайні прозорі деталі. Нарешті основні етапи збірки, фарбування і вейзерінгу вже позаду. Деякі моменти, які я зробив у цій моделі, мені не подобаються. В основному це стосується саме вейзерінгу, а саме нанесення бруду. Також мене трохи не задовільнила степінь матовості, як не дивно, матового лаку від Ами, оскільки він, як на мене, більше сатиновий. Але оскільки на діорамі буде волога погода, для мене це не принципово. Просто знайте. Основу підставки під діораму я буду робити із пінополістирольної плити товщиною в чотири сантиметри, або також цей матеріал часто називають піноплексом. Раніше я завжди послуговувався звичайним пінополістиролом, який купував у найближчому будівельному, він був товщиною у два сантиметри. Виглядав він не дуже респектабельно, але я був готовий миритися з цим недоліком, враховуючи його наднизьку ціну, одвічну наявність у будь-якому будівельному, ну і також, звісно, зручність у вжитку. Але тепер у Box двадцять чотири з'явилась можливість за невеликі гроші придбати одразу нарізану на невеликі шматочки щільну пінополістирольну плиту, яка оптимально підходить під респектабельну підставку вашої діорами. Наразі на сайті представлено два розміри, які повинні задовільнити абсолютну більшість ваших задумів. Спробувавши особисто, скажу вам чесно, я вражений, наскільки це спрощує життя, оскільки матеріал одночасно є і дуже щільним, і він не потребує, щоб ви його обмазували шпаклівкою або обшивали бальсою, і одночасно він дуже легко деформується і ріжеться, при цьому не ламаючись. Мені здається, це ідеальне поєднання. А щоби зробити борти ідеальними на вигляд, вистачить і звичайної абразивної губки або наждакового паперу. Доказ того, що матеріал дуже легко деформується під потрібні вам форми, ви зараз самі побачите на екрані, оскільки деформувати мені прийдеться дуже довго і багато. Справа у тому, що я вже дуже давно хочу зробити діораму із розпаханим полем.
Надихнуло мене на це одне буквально відео в мережі, де наші танки їдуть по зимовій пашні. Розпахану текстуру, як ви можете бачити, я вже вирізав. На це у мене пішло близько години. Для імітації зимового ґрунту я використаю текстурну пасту від Amomig, яку трошки підфарбував чорним кольором, оскільки цей колір рідний мені здався все ж таки трохи нереалістично світлим. Незміненою діорамною пастою, в свою чергу, я обмазав гребні цих розпаханих ліній, щоби придати ґрунту деякого об'єму. Наприкінець, у фінальній картині цей колір також створить ілюзію холоду та, можливо, інію. Для розбавлення сірого монотонного кольору ґрунту я використаю Dipping Inks від Green Stuff. Це така рідко розведена фарба, яка повинна начебто працювати щось типу змивки на ґрунті, мені так здається. Чи спрацювало це таким чином, як я собі уявляв? М, скоріше ні, але в будь-якому разі колір ґрунту це збагатило і зробило картину більш цікавою. Наступними кроками буде вписання у сюжет діорами Б М П, щоб вона не виглядала вирвидивною, була у міру брудна, у міру мокра тощо. Для цієї цілі я використаю ефект бризків бруду від Green Stuff. Про наступний ефект я мріяв дуже давно. Ну, скоріше, не про сам ефект від Амо, оскільки я навіть про його існування не знав, а я мріяв саме про ось цей елемент зовнішнього вигляду. Я кажу про створення вологих або мокрих зон на бронетехніці, які такими й будуть залишатися на вигляд, звісно, назавжди. Фінальний результат мені дуже сподобався. Я навіть помітив, що кількістю рідини можна регулювати степінь глибини цього ефекту. Загалом дуже круто, я можу вам рекомендувати особисто від себе цей ефект від Amomig. Наступним кроком буде імітація снігу за допомогою спеціальної пасти. У використанні такі засоби є просто елементарними. Усе, що від вас треба, це намастити їх на вашу площину робочу і чекати, поки вони повністю висохнуть. Спочатку зовнішній вигляд цього несправжнього снігу мені дуже сподобався, але згодом, коли воно почало засихати, він трошки посірів. Е, ну, в принципі, його можна, звісно, підфарбувати білим, я не думаю, що це буде великою проблемою, особисто для моєї діорами, але матимете на увазі. У будь-якій діорамі, задля її реалістичності, навіть у такій простій, як і роблю я, повинен бути продуманий сюжет зі своїми особливостями. Конкретно ця діорама зображає теплий зимовий ранок. Сонце встає із лицевої частини до Б М П і змушує сніг танути. Але після холодної ночі тане він, звісно, не одразу. Частину снігу прикривають гребні розпаханого поля, а частину башта. До речі, цей тендітний на вигляд сніг намертво застигає вже через годину. Для імітації холоду, непривітності, вітряності погоди і загалом для живості моменту мені знадобиться ще один елемент, а саме маскувальна сітка. Перед закріпленням її необхідно як слід розпатлати. У деяких місцях я змочив її у П В А, щоб вона тримала форму, наче від пориву вітру.
Наступний засіб є ще більш екстравагантним за попередній. Ось за що мені подобається Green Stuff, так це за те, що яку б маячню ти не придумав, вони це вже зробили. Конкретно у нашому випадку це ефект прозорої води із ультрафіолетовим активатором. Звучить доволі дивно і складно, але насправді це просто елементарно і в рази зручніше, ніж епоксидна смола, якою я робив воду до того. Усе, що вам треба зробити після нанесення засобу, так це направити на нього ультрафіолетові хвилі, або із ліхтарику, як я це зробив, або, до прикладу, просто із сонячного світла. Після п'яти хвилин ультрафіолету вода стає наче камінь. Як результат, до десяти хвилин вашого спокійного часу замість доби і купи нервів, як з епоксидною смолою. Рекомендую. Якщо ви ще не втомились від стрьомних ефектів, то я застосую іще один. Оскільки по сюжету Б М П загороджує собою сонячне світло, то у бороздах від гусянки ззаду Б М П повинен бути лід. Після намащення треба почекати годин дванадцять, але для вас це буде в одну секунду. І ось через дванадцять годин на штучній воді у нас з'явились штучні кристали, які імітують льодяне покриття. До речі, поки я тут вирощував кристали, до мене приїхав ось такий крутезний складний килимок від Green Stuff World. Оскільки у мене половина квартири – це моя робоча площина, то такий килимок для мене просто золото. І поки на основних килимках я буду продовжувати робити діораму, трохи на периферії я буду займатись бочками від міні-арту. Я з самого початку хотів додати одну бочку на діораму, щоб збагатити її сюжет, а зараз я дивлюсь, що це сто відсотків треба зробити, бо вона виглядає трохи пустуватою. Бочку я зробив за кадром, бо там нічого особливого. Один із фінальних штрихів – це, звісно, пофарбування у монотонний чорний колір, який надає такої значної респектабельності діорамі її основи. Я роблю це пензликом, оскільки, по-перше, так просто зручніше, а по-друге, мені страшно аерографом, бо можна забризкати дуже легко модель. Діорама усе ще мені здавалась доволі пустою, тому я вирішив додати додаткових елементів, які додадуть сюжету, живості, як хочете, так і називайте, одним словом, буде красиво. Особливо цікаво мені було клеїти мініатюрні картонні коробки від Тамії. Робив я це звичайнісіньким клеєм П В А. Одна коробка робиться одночасно із трьох окремих елементів. Я вирішив розділити її на дві частини, і першу, а саме сейфті оболочку, я впихнув до башти. Саму ж повну цигарок коробку я поклав до десантного відділення. Ну що ж, ось і фінал. Вперше у своєму досвіді моделювання я дозволив собі свідомо погратися із символічністю, нашкодивши цим автентичності, і мені сподобалось. Б М П Бредлі в українському антуражі дивиться на схід сонця, назустріч поривам вітру, назустріч новому року нарешті, зустрічаючи при цьому теплий ранок. Доволі символічно.
На жаль. Додає цікавинки, як на мене, і той факт, що у цьому українському пікселі американська Б М П виглядає неначе ялинка, обвішана усілякою дрібнотою, неначе конфіті. Підкреслює цю атмосферну рису і червона яскрава бочка. Звучить це все абсурдно, але як є. Щиро вам дякую, якщо ви додивилися аж до цього моменту. Впевнений, що ви, як і я, підкреслили для себе щось із моїх зимових експериментів. Особисто мені було дуже цікаво. Сподіваюсь, вам також. Ви були на каналі Box двадцять чотири і з вами був Інтегральний моделіст. Залишайтесь з нами, повірте, буде ще дуже багато контенту. Хай щастить і з новорічними святами вас!